Вірш, <clears throat> вірш на сьогодні Йоїля, друга глава, двадцять дев'ятий вірш. Бо й на слуг, і на служниць я того часу злию духа мого. Читаємо значення. Петро, наводячи ці слова, сказав: «І на слуг моїх, і на служниць моїх». Це пророцтво не каже, що твоїх слуг і служниць. Отже, виходить, що ціль вилиття Святого Духа є, що хто прийняв його, той мусить бути слугою його. Такі не можуть бути лише слугами на погляд, щоб їх виділи люди, але як слуги Христові, чинячи волю Божу від серця. Яко свобідні, а не як ті, що мають свободу за покриття злоби, а яко слуги Божі. Єфесянам шоста глава, шостий вірш, перше Петра два шістнадцять. Хоч деякі є назначені на одну службу, а другі на іншу, то кожен мусить служити як Господеві, а не як слуги чоловіка. Попередній стан у світській позиції, як наука і добре ім'я, не робить різниці, тому що всі помазаники мають служити всемогутньому Богу і Його Царству. Коментар взятий з Вартової башти номер один, тисяча дев'ятсот сороковий рік. І так, визначення, яке тут є дано відносно слуг, на кого був вилитий Дух Святий, свідкує, що кожний покликаний, котрого Бог вбачав покликати і на кого Бог вбачав зробити вилиття Святого Духа, мав відповідати вже після того не духу світа цього, а тільки Духу Божому. Тобто, взяти до уваги, як каже це пророцтво, що ці слуги беруть ціль Божу, волю Божу, замір Божий І кожен, хто прийняв його, той мусить, каже, бути вже після того, коли зрозумів Божу волю, ціль, замір, бути слугою, тобто працівником над тим, до чого покликаний, до чого піднятий. Як бачимо, що всі працівники з часу як першого приходу, так і другого приходу, особливо вже, кого Бог покликав, має зрозуміти, до чого покликав, які пророцтва виконуються згідно часу. То такі, каже, не можуть вже бути лише слугами на погляд, щоб їх виділи люди. Тобто це свідкує про те, що многі, коли приходять до Бога, то показують себе на погляд, що нібито вони вірять в Бога і покликані Богом. Але ті, котрі покликані, вони чинять лише волю Божу від душі, тобто від серця, як свобідні, а не як ті, що мають свободу за покриття злоби, а як слуги Божі. Тобто тут ці вірші, котрі свідкують у посланні до Єфесян, сказано так: слуги, слухайте панів по тілу зі страхом і трепетом, в простоті серця вашого, якож і Христос, не перед очима тільки служачи, яко чоловіку угодники, а яко слуги Христові, чинячи волю Божу від душі, з охотою служачи, як Господу, а не як людям, знаючи, що кожний, що зробив добре, прийматиме від Господа, чи то невільника, чи вільника. Тобто ми бачимо, що кожен, хто є покликаний, почув Слово Боже, покликаний від Слова Божого, знову ж ми бачимо, що покликаних тут треба зрозуміти тільки тих, котрі покликані до того, чому час прийшов.
І якщо цього не зрозуміли, то многі сьогодні кажуть, що вони є покликані, бо вони беруть Слово Боже в руки. А чому час прийшов виконуватись, вони цього не зрозуміли, всі релігійні люди. Тому тут показує, що коли ми є покликані чинити волю Божу згідно часу, то маємо чинити її від душі, то є із глибини серця нашого. Тобто, хоч деякі, каже, є назначені на одну службу, а другі на другу службу, бо є різна робота і різні періоди часу. Кожен, каже, мусить служити Господові <coughs> не як чоловікові, а як робити як для Господа. Отже, зрозуміти, як для Господа, то ми маємо поняти добре і знати добре про те, що Господь Ісус Христос, коли прийшов виконувати волю Божу, то Він розпізнав себе на підставі пророцтва, до чого Він покликаний був, і виконав все по пророцтву. І звіт подав вже Богу, що я вчинив все, до чого ти мене післав, як це свідкує п'ята глава Іоанна і сімнадцята глава Іоанна, про те, що він подав звіт при закінченню праці, що виконав все по пророцтву. Так показано, хто покликаний до різної праці, він має робити її від душі. Попередній стан у світі, як це світські позиції показують, як наука і добре ім'я, це не робить різниці, ким ти був до того часу, поки не прийшов до цього поклику, до Слова Божого. Ти маєш, коли приходиш до Господа, взяти всі вимоги Господні, а не дивлячись, що в світі кимось ти був, то й в організації ти будеш якимось визначним. У Божій організації всі стоять рівні, послушні, чинять волю Божу від душі. Тому всі, показує, ті, котрі одержували Духа Святого, вони мають служити всемогущому Богу і Його Царству, тобто Божому правительству. Но сьогодні, якщо запитати релігійних людей, котре Боже правительство, То вони не називають теократичний Божий порядок Бога Єгову Ісуса Христа і тих, кого залишив Ісус Христос на землі, передавати ту власть від Бога Єгови Ісуса Христа. А вони називають сьогоднішніх цих правителів тьми віка сего, котрі працюють під керівництвом демонів бісів, а не під керівництвом Слова Божого і приказу Божого. Тому ми маємо тут бачити іменно різницю тих, котрі дійсно покликані Господом, і вилиття Святого Духа було на них, то тільки від цього представництва Духа Божого мають приймати науку, прикази, волю, рішення, замір Божий, котрому прийшов час до виконання. Це текст звучить.